Доброго дня, дорогі Житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. В наявності тракторці всі є. Техніка підвозиться, незвичайно складний стан, але всі тракторці у нас в наявності. Ось, будь ласка, дивіться, отримуємо. Ось сороковочка стоїть. Там стоїть донфенчик, там і селочка стоїть. Тут стоять повний привод циліндрові донфенчики, джими, ловоли, сороковочка, 40 404-й з кабіною. їде в мій Чуднівський район. Захисник наш. Ось тракторець перевірений. Все працює, перевірений. Електрообладнання працює, моторчик робить дуже гарненько, швидко всі розходники перевірені. Хлопці перевіряють гідравліку. отакий такий тракторець іде до. Того власника, Судницький район. Запрошуємо всіх на нашу тракторну площадку, місто Житомир, проспект Миру 45В, придбати собі сільськогосподарського помічника та сільськогосподарське обладнання. Дякую.